І вийшовши, він пішов за звичаєм на Єлеонську гору, пішли ж за ним і учні його. І прийшовши на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не увійти у спокусу». А сам відійшов від них приблизно на кидок каменя і, преклонивши коліна, молився, говорячи: «Отче, якщо угодно, пронеси цю чашу мимо мене. Проте не моя, але твоя воля нехай буде». І з'явився йому ангел з неба, зміцнюючи його. І, будучи в муках, він ще старанніше молився, і став піт його, як краплі крові, що падають на землю. І приходить, і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: «Симоне, спиш? Чи не міг ти одну годину попильнувати? Пильнуйте й моліться, щоб не увійти у спокусу. Хоча дух бадьорий, плоть же слабка». І знову відійшовши, молився, промовивши те ж слово. І, повернувшись, він знову знайшов їх сплячими, оскільки очі їхні обважніли, і вони не знали, що йому відповідати. І приходить він утретє й говорить їм: «Усе ще спите і покоїтесь? Досить! Прийшла година! Ось видається Син людський до рук грішних! Уставайте, підемо! Ось наблизився той, хто мене зраджує». І коли він ще говорив, з'явився народ, і той, кого звали Іудою, один із дванадцяти, йшов попереду них і підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Ісус же сказав йому: «Іудо, чи поцілунком зраджуєш Сина Людського?» І, побачивши, що повинно статися, ті, що були з ним, сказали йому: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив хтось із них раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Але у відповідь Ісус сказав: «Залиште, досить!» І, торкнувшись його вуха, зцілив його. У той час Ісус сказав до народу: «Наче на розбійника вийшли ви з мечами і кілками, щоб схопити мене. Щодня я сидів у вас у храмі, навчаючи, і ви не брали мене. Але все це сталося, щоб були виконані писання пророків». Тоді всі учні, залишивши його, повтікали.